Друзі, всіх вітаю! Нас уже більше 13 тисяч на моєму YouTube-каналі. Дякую за це. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Нас має бути точно більше в українському сегменті інтернет. І я переконана, що ми всі маємо одну думку відносно того, що таке сучасна путінська Росія. Це абсолютно фашистська нацистська країна, де ідеологія складається на ксенофобії, ненависті, зверхності, зневазі до інших країн, націй і народностей, на такому імперській величі, нічим не підкріпленій. І це все дуже небезпечно. Ну, думаю, що навіть нас з вами вразили останні от в кадри з Дагестану, де в Махачкалі, в аеропорту абсолютно обезумівши натовп такий увірвався на літну смугу. Вони там доглядали літаки в пошуках євреїв, як вони орали, але іншими, звичайно, цитатами, іншим лексикою послуговувалися. І це щось страшне, що відкидає Росію в середньовіччя. От нам здавалося, що про єврейські погроми ми там читали в літературі початку ХХ століття, чи, я не знаю, там бачили в п'єсах Тев'є Тевель Шолома Алейхема, але це щось страшне. І я думаю, що реакція цивілізованого світу поки що на це недостатня. От це реінкарнація абсолютно чорносотенців з їх гаслами цими «Бей, жив, спасай Росію». І бачимо, що Росія мало змінилася з початку цього ХХ сторіччя в ненависті і зневазі, ксенофобії і антисемітизмі, такому найдикішому до інших національностей і народів. І бачимо, що Європейський Союз засудив уже ці дії, але Кремль мовчить. Ну і сам Ізраїль насправді так само, звичайно, окрім заяв, чекаємо від нього більш таких рішучих дій щодо таких подій в Російській Федерації. Взагалі, повну відповідальність за ці акти ксенофобії несе, звичайно, Кремль разом зі своїми штатними пропагандистами, які десятиріччями втовкмачували росіянам зі своїх пропагандистських ток-шоу всі ці Соловйови, які, до речі, є етнічним євреєм, всі ці Скабєєви і компанія, про велич Росії, про те, що навкруги вороги, про те, що українці не такі, тепер вже євреї не такі, литовці, естонці, поляки, всі не такі і всі мають бути вбиті. І от з цієї мови ворожнечі ми бачимо сьогодні вельми конкретні акти агресії народжуються не лише по відношенню до України, а й до інших народів і національностей. І те, що відбулося в Махачкалі, свідчить, ну, що конфлікти на національній, на расовій такому ґрунті, на релігійному ґрунті, вони є найнебезпечнішими, і Росія не просто від цього не застрахована, а знаходиться за один крок до таких погромів і взагалі до конфліктів на національному расовому ґрунті. І немає тут ніяких особливих дій влади, хоча більше 20 людей були там важко поранені під час цих заворушень, 60 затримані, ну але ніякого особливого там засудження з боку Кремля і офіційної влади ми не бачимо. Власне, мені здається, що то ці останні події, вони мали би не тільки Європейський Союз, Сполучені Штати схилити до тільки заяв, а й схилити до більш рішучих дій щодо Російської Федерації. Тому що коли весь світ сьогодні визнає Хамас терористичною організацією, в Москві зустрічаються з представниками Хамасу так дуже демонстративно. Які ще треба свідчення, щоб розуміти, що Росія так само підтримує це терористичне угруповання, все це одна така вісь терористична зла. І якщо не дати рішучий опір цьому, то війна і конфлікти, вони будуть загоратися на інших територіях і призвести до, ну, дуже руйнівних наслідків в усьому світі. На цьому фоні, ну, звичайно, так само небезпечним виглядають от певні сигнали зі Сполучених Штатів Америки, де Конгрес Сполучених Штатів мав розглядати в одному пакеті допомогу Україні, Ізраїлю. Такі пропозиції виніс президент Сполучених Штатів Джо Байден, але новообраний спікер Конгресу Джонсон заявив, що вважає необхідно розділити цю допомогу, і він не сумнівається в тому, що в Конгресі буде підтримано надання такої військової допомоги Ізраїлю. Там є велике ізраїльське таке лобі єврейське. А от щодо допомоги Україні, тут є сумніви, тому що в республіканської партії, в такого консервативного крила цієї партії є запитання щодо того, як витрачаються ці кошти, і навіть там звучать голоси щодо значного обмеження фінансової допомоги Україні або взагалі її скасування. Звичайно, це небезпечно для України, адже ми залежимо від, наша економіка залежить від цих фінансів, і без підтримки збройної нашим Збройним силам, нашій армії буде дуже важко вести свою героїчну боротьбу проти ворога. Власне, я думаю, що сьогодні було би дуже правильно, щоб і Ізраїль так само показав оцю спорідненість атак Хамасу на Ізраїль і російської війни проти України, тому що це все абсолютний одна терористична вісь, яка просто воює зі своїми сусідами, тому що хоче їх знищити. Знаєте, нещодавно я дивилася фільм «Голда» новий, дуже рекомендую всім, хто ще не бачив. Він розповідає про 18-денну цю війну судного дня, або дуже рекомендую почитати і мемуари Голди Меїр, однієї з засновниці Ізраїльської держави. І от якраз в цьому фільмі вона під час телефонної розмови з Генрі Кісінджером на його там зауваження про Росію говорить, що вона дуже добре знає, що таке Росія, тому що вона народилася в Києві, тоді це була територія царської Росії, і пам'ятаю, як маленькою дівчинкою з родиною разом вони ховалися в підвалі від єврейських цих погромів, які влаштовували чорносотенці. Да? І ось це гасло там чорносотенське «Бей жив, спасай Росію», ми бачимо його реінкарнацію зараз як ідеологію вже сучасної Росії, яка скочується в страшне середньовіччя і стає все небезпечнішою для сучасного світу. І, звичайно, це потребує такої більш жорсткої реакції, не тільки на словах заяв про неприпустимість подібних дій, а й реакції просто ізоляції Росії. І, звичайно, від Ізраїлю було би правильно так само таку ізоляцію демонструвати, тому що мало чим оці події у Махачкалі відрізняються від, я не знаю, там, путчів в фашистській Німеччині, коли так само заглядали в кожну шпарину, вишукуючи євреїв і намагаючись їх принизити і знищити. Я ніколи не думала, що побачу так от погроми в такому вигляді найогиднішому в наш час. Здавалося, все це залишилося там десь в історії початку ХХ століття. Але нинішня Росія, вона вбирає в себе все найгірше з часів Сталіна, там, з часів царської Росії. От все найгірше вони в себе, як ця губка, всмоктують і демонструють світові своє невігластво, ксенофобію. І, звичайно, Путін і його банда несуть за це повну відповідальність. Тому наша з вами задача тут тільки єднатися з цивілізованим світом і робити все для відповідальності Росії. І створення трибуналу, і посилення санкцій проти неї, і, в принципі, її ізоляції. Ми над цим працюємо, наша команда з нашими міжнародними партнерами, і хочеться від них більш жорсткої реакції. От, але в цілому, звичайно, я, здається, ну, не очікував уже від Росії, що вона може здивувати, але щодня дивує. І, звичайно, ми щодня бачимо нові факти звірств окупанта на окупованих територіях. От фотографії чергового вбивства цілої родини у окупованій Волновасі, вони шокують теж, коли кадирівці там розстріляли родину з малими дітьми, з сусідами 9 осіб, і от всі вони розстріляні в їх хаті в Волновасі лежать. Це жахливе абсолютно дійство, яке, ну, так само нагадує, як вривалися в кібуци ці терористи Хамасу і розстрілювали євреїв цілими сім'ями. І ми бачимо, що один і той же почерк. Волноваха, нагадаю, це місто в Донецькій області, яке було звільнене і відбудоване українською владою в 2014-2015 роках. Воно розвивалося, воно знаходилося поблизу лінії зіткнення, і там, ну, такий був серйозний контраст з окупованими тоді територіями, так званими ОРДО. Але зараз, на жаль, Волноваха окупована, і ми бачимо, що цивільне населення просто страждає там від жорстокості цієї банди, яка називається Армія Російської Федерації. А кадри от кожного такого злочину Росії мають бути відомі всьому світові, вони не повинні сходити з сторінок і шпальт міжнародних медіа, тому що бачимо, що сьогодні увага світу переключається на події якраз там в Ізраїлі. Але ми повинні все робити для того, щоб світ не забував, що Росія – це такий величезний Хамас, але з ядерною зброєю, і що ця країна має бути покарана. От така наша має бути спільна задача, мета, і, ну, над цим ми маємо працювати. Дуже важко, звичайно, усвідомлювати, скільки зла і горя на українську землю принесла Росія, що, на жаль, до нашої перемоги ще такий довгий, непростий шлях, багато втрат будуть на цьому шляху, але ми не повинні з вами зневіритися і от рухатися далі, тому що бачимо, що інакше ця країна з її безумною ідеологією, ну, вона просто налаштована на те, щоб знищити всіх, всіх українців, євреїв, поляків, там, всіх, хто не такі, хто не погоджується з їх ідеологією, хто просто прагне будувати свою незалежну державу. Ну і, знаєте, всі ці події дуже чітко показують, що Україна – це точно не Росія. Ми точно не один народ, тому що у нас подібна ксенофобія, подібна ненависть до інших народностей, націй, народів просто неможлива. Вона була би жорстоко засуджена і владою, і опозицією, і експертами, і журналістами. Ну, антисемітизм в Україні там на побутовому рівні засуджується дуже жорстко, і це неможливо. От, тому я не знаю, якщо ще треба якийсь доказ, чому Україна не Росія, а українці не росіяни, ну давайте подивимося ще раз на оці жорстокі події в Махачкалі і зрозуміємо, що це дві Два різних народи. Європейський – це українці, і просто середньовіччя, якась безумна орда – це те, в що перетворилася путінська Росія. В такому вигляді, звичайно, вона існувати не може, тому що це небезпека для всього цивілізованого світу. Погоджуєтеся? Переконана, що так. Пишіть, коментуйте і давайте єднатися навколо Збройних сил України, навколо України, бо разом маємо перемогти це безумство.